На далекосхідному кладовищі попрощалися з чотирма військовими. Це Олександр Константинов, Максим Дульський, Михайло Шатохін та Олександр Носач. Вони загинули в російсько-українській війні. Олександр Константинов народився в Кропивницькому, отримав освіту в технічному ліцеї за спеціальністю автослюсар, у технічному університеті інженер-механік, розповів батько бійця Микола Константинов.
Служив він в оперативний штаб Южної групи військ. Був кодировщик, секретчик.
Каже, син після армії отримав другу вищу освіту в технічному університеті за спеціальністю фінанси та аудит. Працював на підприємстві за фахом. У 2020-му підписав контракт з ЗСУ. З червня 2022 року вважався безвісти зниклим. Нині відомо, що Олександр Константинов загинув в Луганській області 10 червня, розказав батько бійця. Йому було 40 років. Максим Дульський до війни працював автослюсарем. Торік у листопаді пішов на фронт, служив на посаді навідника-оператора розвідувального відділення, розповіла родичка військового Наталія Поросюк. Загинув у 36 років.
Бахмутський туди, я знаю, що більше там він наче був 27 жовтня. Він пішов рятувати побратима, і так сталося, що вони, ну, всі там, не стало їх всіх.
Михайло Шатохін мав професію електроенергетика та електромеханіка. Проходив військову службу в Нацгвардії України. З початку повномасштабного вторгнення воював на Харківському напрямку. Загинув 28 жовтня біля села Роботине Запорізької області. Йому було 23 роки. Це інформація від заступниці начальника управління Нелі Чорної.
Півроку був на Бахмутському напрямку, потім на Запорізькому. Служив на посаді начальника групи радіозв'язку.
Олександр Носач родом з Одеси. У Кропивницький він переїхав з батьками.
Пройшов військову строкову службу у лавах Військово-морських сил Збройних сил України. Після служби працював за професією. У вересні 2022 року Олександр Павлович був призваний за мобілізацію, служив на посаді стрільця.
За інформацією Нелі Чорної, сержант Олександр Носач загинув 18 жовтня біля села Площанка Луганської області. Йому було 49 років. Поховали бійців на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.